Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні мені захотілося поекспериментувати і приготувати незвичні сирники без цукру. Для сирників я взяла двісті грам кисломолочного сиру домашнього, можна взяти магазинний, а також взяла одне невелике куряче яйце сире. Додаю сюди третину десь чайної ложки солі. Оце стільки. Також ще додаю чайну ложку сухого часнику і за смаком чорного меленого перцю. Також ще буду додавати свіжу зелень. У мене це кріп і зелена цибуля. Дрібненько нарізаю. Все перемішую, стараюсь сир так трошки розтирати. До сирної маси додаю дві повні столові ложки з горою цільнозернового пшеничного борошна. Ви ж додавайте таке борошно, яке вам більше до вподоби і яке ви можете вживати. Якщо можна їсти пшеничне звичайне, додавайте таке. Можна навіть житнє додати, і це теж буде смачно. Борошна може навіть понадобиться трошки менше, дивлячись, який у вас сир. Якщо дуже сухий, додайте менше. З сирного тіста буду формувати невеличкі кульки. Руки змащую олією, можна водою змастити, щоб не так прилипало до рук тісто. Обвалювати їх буду також у цьому цільнозерновому борошні і обсмажувати з двох сторін на сковорідці з розігрітою олією. Обсмажую сирники при помірному вогні. З цієї кількості сиру у мене вийшло сім отаких апетитних рум'яних сирників. Ну що, будемо знімати пробу? А ну, які ще не куштувала. З вами буду куштувати. Такі вони всередині.
Смакота. Дуже смачно. Ви знаєте, експеримент вдався. Смачні сирники, хоч і не солодкі, вони і не солені, щоб дуже так занадто. Можна навіть трошки підсолити більше, але мені такі подобаються. І шкуриночка така зверху трошки хрумка. М-м-м. А це я п'ю цикорій. Кажуть, для діабетиків він корисний. Я його також і люблю, тим більше з лимоном. Це смачно. Такі сирники смакуватимуть не лише діабетикам, тож спробуйте, приготуйте. Не готуйте багато, приготуйте трішки, на пробу. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові і щасливі.